Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Зеленський вважає, що розділення України та Молдови в рамках переговорного процесу для вступу до Євросоюзу буде дуже поганим кроком, і це покаже, що Європа там не єдна, і що це буде загалом відображатися негативно на євроінтеграції. Ну, для України і справді крок не дуже, а ось для Молдови це дає їй шанси якраз найшвидше інтегруватися до Євросоюзу, і в принципі, знову ж таки, є відчуття, що Молдова це може зробити швидше, тим більше навіть невідомо, як і коли війна в Україні закінчиться, а це головне питання щодо вступу до Є С. Спецпосланець Трампа Віткофф нещодавно заявив про те, що Путін у розмові з Трампом погодився надати Україні надійні гарантії безпеки від Сполучених Штатів у рамках потенційної мирної угоди. А він також заявив про те, що Путін погодився на законодавче закріплення з боку Росії не заходити на будь-яку іншу територію, у тому числі йдеться про Україну та Європу, теж в рамках потенційної мирної угоди. Ні, ну а що, якщо Росія запровадить на своїй території такий закон, то вона ж його не буде порушувати, і справді такого ніколи не відбувалося. Щоправда, у Росії так є кримінальна відповідальність за розв'язування війн, і такий закон вже існує. А щодо саме гарантій безпеки, то знову ж таки це непогано для України і це потрібно, але поки що конкретики не дуже багато. Єдине, що ось Стів Віткофф трішки пізніше в ефірі сі ен ен заявив про те, що гарантії безпеки це будуть зроблені за аналогом п'ятої статті НАТО. Ну, знову ж таки, треба подивитися, як це буде в принципі прописано. Ну і сама п'ята стаття, вона не дуже прописана добре, але там є якби альянс НАТО, без нього це працювати не буде. А видання Axios стверджує, що Трамп хотів завершити достроково перемовини із Путіним через те, що Путін наполягав на захопленні повністю Донеччини, і Трамп це сприймав як максимальні цілі Росії, і тому хотів якби зірвати перемовини, але цього не сталося, тим не менше перемовини йшли все ж таки менше, ніж було раніше заплановано, але по результатам ми бачили, що навпаки Трамп перейняв у деякій мірі путінські наративи. Якщо раніше він був жорстким прихильником припинення вогню, то наразі він говорить про те, що там можна підписати мирну угоду, що треба це зробити, і це якби можна зробити без припинення вогню. Це якраз те, на чому наполягали у Кремлі, і поки ці переговори щодо мирних угод ідуть, то і війна буде продовжуватися. Ну і ще видання пише про оцінки американської розвідки, пишуть про те, що вони дуже різняться. Деякі говорять про те, що Путін і справді зможе захопити Донецьку область до жовтня, інше ж прогнозує, що це невизначений процес і доволі важкий для Росії. Ну, насправді Росія намагається захопити Донецьку область з початку війни, це виходить у деякій мірі, але просування і справді досить повільне.
А Трамп знову вирішив накинутися трішки на ліберальні медіа. Так він заявив про те, що він завершив уже шість війн і що він розуміється у цьому. Ну і назвав також дурнями, хто його критикує щодо зустрічі з Путіним. Так, наприклад, згадав Wall Street Journal і говорить про те, що вони нічого не розуміють. Ну, в принципі, его Трампа на цей рахунок воно велике, тому будь-яка критика визиває ось таку постійну реакцію. Ну і найважливішою новиною останніх днів стало те, що Зеленський та європейські лідери все ж таки полетіли до Трампа у Вашингтон і з ним там зустрілися. Знову ж таки писали про те, чи буде Зеленський у піджаку, чи не буде. Він був все ж таки у піджаку, хоча не у дуже формальному. На такому він і раніше з'являвся вже з Трампом. Щодо самої зустрічі, то, по-перше, слід зауважити, що вона пройшла доволі добре, в принципі, на позитивній ноті, і якраз говорили про гарантії безпеки, про закінчення війни і так далі, і так далі. Ну і, в принципі, знову ж таки, це виглядало досить дружньо, хоча там Трамп трішки підколював Зеленського.
I said the same thing. Isn't that nice?
Yeah, looks good on you.
That's the one that attacked you last time.
Yeah.
See, now he's, I remember that.
Yeah, I apologize to you. Look, you look wonderful.
Ще Трамп заявив про те, що буде багато допомоги від Сполучених Штатів та Європи, без ніякої конкретики, але це була відкрита частина, після цього вони вже пішли із Зеленським говорити тет-а-тет, ну і там вони вже обговорювали більше конкретики, ну і більш важливі питання. Цікавим моментом було те, що під час перемовин із європейцями Трамп вирішив подзвонити Путіну, відчитатися, що відбувається, він з ним поговорив і повернувся до перемовин з європейцями, а пізніше писали про те, що європейці були якби не проти, і що вони самі були за таку ідею, щоб Трамп прямо на перемовинах подзвонив Путіну. Ну і вже після цих перемовин Трамп заявив про те, що він намагається організувати зустріч між Зеленським та Путіним, саме тому він Путіну і дзвонив, і начебто прогрес у цьому питанні є, і що Зеленський та Путін зможуть зустрітися навіть найближчим часом. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про те, що ця зустріч може відбутися протягом двох тижнів, а видання Рейтер пише про те, що вона може пройти в Угорщині, як на такій, напевно, нейтральній території, хоча Угорщина знаходиться все ж таки в НАТО. Ну і ось Financial Times публікує деякі дані щодо закритих перемовин і публікують пропозиції, які Україна передала Сполученим Штатам. А, так, ну перший пункт – це закупівля американської зброї на сто мільярдів доларів коштом Європи в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Це Зеленський, в принципі, вже прокоментував і заявив про те, що і справді обговорюється пакет із пропозиціями на суму в дев'яносто мільярдів. Тобто такі плани підтверджуються і, напевно, передача такого озброєння – це і буде частина гарантій безпеки. В цілому це знову ж таки нагадує, напевно, ізраїльський варіант, про нього і раніше говорили, що західні країни будуть постачати Україні озброєння навіть після війни, ну і будуть зобов'язані це робити ще роками, і Україна таким чином зможе бути добре озброєна, щоб, в принципі, наздоганяти Росію і мати з нею паритет. Крім того, планується угода між Україною та Сполученими Штатами на п'ятдесят мільярдів доларів щодо виробництва дронів із залученням українських компаній, тобто такі інвестиції якраз в розробку дронів.
Напевно, це може знаходитися на території України або, може, на території Європи, без уточнень. Але історія з дронами показала, що справді вони у сучасній війні дуже важливі. Наступний пункт – це відмова від територіальних поступок Росії. Так, йдеться про те, що Україна не буде виходити з Донецької та Луганської областей, які вона контролює з частин, і що таким чином, якщо вона вийде, це відкриває плацдарм для подальшого і швидкого просування російських сил у напряму Дніпра. Ну, це і справді є загрозою великою для України, і Зеленський наполягає на тому, що була просто заморозка, про що, в принципі, раніше також говорили. Також українська сторона наполягає на припиненні вогню як перший крок до подальшого мирного врегулювання. Не знаю, чи погодиться на це Путін, в принципі, і Трамп вже говорить про те, що і припинення вогню якби не потрібно, але так чи інакше список вимог України такий. Далі йдеться про компенсації для України коштом заморожених російських активів. Це вже питання, до речі, не американське, а більш європейське, тому що саме на території Європи є найбільша кількість заморожених російських активів, які Брюссель не хоче розморожувати і не хоче якби створювати прецедент. Це, в принципі, доволі негативний прецедент для європейських інститутів. Більше того, це може навіть зламати деякі місцеві ринки. Ну і останній пункт – це послаблення антиросійських санкцій лише за умови, що Росія буде дотримуватися майбутньої мирної угоди та гратиме чесну гру. Що це повністю означає, складно сказати, але напевно йдеться про те, що не відразу знімати з Росії санкції, а знімати їх поступово, якщо Росія і справді рухається у напрямок миру, не проводить там ніякі провокації і тому подібне. Ну і щодо символізму, стало відомо про те, що Зеленський під час зустрічі у Вашингтоні подарував Трампу клюшку для гри в гольф від українського військового, а Трамп подарував Зеленського символічні ключі від Білого дому. Ну і ще цікаво щодо компліментів Трампу, так видання Вашингтон Пост підрахували, що під час зустрічі Зеленський подякував Трампу одинадцять разів за чотири з половиною хвилини. До речі, там видання Більд до цього писали про те, що начебто британці вчать Зеленського поводитися із Трампом, вчать його, як треба йому льстити. Не знаю, наскільки ця новина була правдива, тому що вона була написана у Більд, але тим не менше ось такі похвали вони все ж таки були. А російська пропаганда виклала ось таке дивне відео, де російський Б Т Р їде на штурм позицій із російським та американським прапорами. Тому Росія та Сполучені Штати брати навік, і все це сталося після зустрічі на Алясці. Загалом доволі кумедно, як із тотального ворога Сполучені Штати різко перетворюються на союзника майже, при тому, що змінився тільки президент Трамп, який, до речі, ніяких поступок Росії ще не робив і назвати його союзником не можна. Більше того, Сполучені Штати й досі передають озброєння Україні.
Юлія Свириденко нещодавно розповіла про те, що Кабмін може вже до кінця цього тижня ухвалити постанову про виїзд чоловіків віком до двадцяти двох років за кордон. Не знаю, чи то влада настільки повірила сама в договорняк, чи просто хочуть підняти собі рейтинги, хочуть, щоб якби трішки спав оцей пар напруги і таким чином дати людям більше можливості щодо виїзду. Це, в принципі, доволі чутлива тема для населення. І, напевно, такий дозвіл призведе до того, що люди з України ще більше будуть тікати, ну і темпи міграції значно збільшаться. Голова ем зе ес Угорщини Сіярто нещодавно звинуватив Україну у тому, що вона призупинила постачання нафти на територію Угорщини через те, що вдарила по російському нафтопроводу. Більше того, звинуватив не тільки Україну, а й Брюссель, які якби хочуть підштовхнути Угорщину у цю війну. А, ну доволі дивні висловлювання. Слід розуміти, що Росія знаходиться у стані війни, тому є деякі ризики, і тому вона не дуже надійний постачальник, і за більше ніж три роки можна було знайти якихось альтернативних постачальників, як це зробили інші країни Європи, але Угорщина принципово купує нафту лише у Росії майже і не хоче від неї відмовлятися. Азербайджанська нафтобаза на Одещині знову була атакована, і це вдруге за десять днів. Це вже засудили як Алієв, так і Зеленський. Ну, тут можна точно сказати, що це не було випадковістю, а що таким чином Росія намагається помститися Азербайджану, в них якраз така ескалація почалася, і таким чином Росія, напевно, відіграється на азербайджанських компаніях, які знаходяться на території України. Трамп нещодавно у своїй соцмережі заявив про те, що він очолить рух за скасування голосування поштою до проміжних виборів у двадцять шостому році. Раніше писали про те, що він говорив про це з Путіним на Алясці, і Путін також заявив про те, що ці вибори не точні і що таке треба відміняти. Ну, Путін головний експерт по голосуванню та виборах, треба вести електронне голосування, а потім там малювати будь-які голоси, як це було зроблено в Росії ще у якому там дев'ятнадцятому році. Ну а щодо голосування поштою на території Сполучених Штатів, то там справді були негативні прецеденти, і це така собі практика, але тут проблема у тому, що центральна влада не може вмішуватися у процес голосування на території штатів, і у різних штатах процес голосування відрізняється, тому не знаю, яким чином Трамп буде це змінювати, особливо в демократичних штатах.
Белый дом уточнял даже украинских чиновников, наденет ли глава э, киевского режима, такого киевской, в, э, киевской власти костюм перед приходом к Трампу.